Ігрова програма, музичні виступи та творчі майстер-класи. Напередодні Різдва вихованці зразкового художнього колективу «Силует» розважали дніпрян у парку Шевченка.
Раз, два, три! На цю сцену я хочу запросити зразковий художній колектив, хореографічний ансамбль «Силует».
Юні танцівниці ретельно готувались до виступів. Години репетицій допомогли відточити майстерність до досконалості.
Це хобі, яке я хочу займатися. Там дуже яскраво, хороші тренера, та мені подобається всяке движення. Ні, мені не страшно. Я все знаю.
Готова.
Так.
Подобається танцювати. Це дуже круто, коли ти танцюєш. Я вмію колесо, переворот назад, вперед та фляк.
Всі виступи були просякнуті різдвяною і новорічною атмосферою.
Ми приймаємо вже не перший рік участь у відкритті новорічних ялинок і намагаємося дарувати усім жителям міста нашого найбільшу радість перед новорічними святами. Адже всі діти заслуговують зараз на трошечки позитивні емоції.
Діти показали глядачам незвичні номери в естрадному та народному стилі. Їх підтримували рідні та містяни, які гуляли у парку. В перервах між виступами проводились цікаві флешмоби.
На ковзанах, на лижах, санках, на коньках, з високої гори летять.